В Україні хочуть збільшити вартість води з-під крану. Зокрема, Національна комісія, що здійснює держрегулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, оприлюднила очікуваний рівень зростання тарифу для низки міст. Аргументи такі: у столиці, наприклад, зросли на тридцять відсотків витрати на електроенергію. Так само злетіли ціни на паливно-мастильні матеріали. Експерти не надто вірять.
Вони кажуть, що в нас не вистачає коштів на капітальні ремонти. Це дійсно правда, коштів водоканалів зовсім мало, тому що а, близько там сорок відсотків собівартості елек-, а, послуги водоканалів – це електроенергія. Є величезні проблеми водоканалів, і вони їх пробують вирішувати за рахунок е, звичайних споживачів комунальних послуг.
Підвищення планують у два етапи – на квітень та липень. Нові платіжки можуть отримати не лише у місті Київ, а й Вінниці, Хмельницькому, Чернівцях, Черкасах, Дніпрі, Нікополі. В останньому ціна може зрости чи не найбільше – спочатку на сорок вісім, а потім майже на вісімдесят відсотків.
Вирішити проблему в Україні, в, е, українських водоканалів за рахунок підняття тарифів для населення неможливо, тому що потрібно для того, щоб провести модернізацію о, всіх водоканалів в Україні, потрібно десь там п'ятнадцять-шістнадцять мільярдів доларів. А при цьому а, ми зберемо там декілька сот мільйонів гривень підняттям тарифів.
У Хмельницькому ж водоканалі кажуть, грошей не вистачає на електроенергію та зарплату працівникам. Втім, сьогодні ще можуть контролювати ситуацію. Підвищувати вартість для містян не планують, допоки не буде рішення ен ка ер ка пе.
Звичайно, потреба в піднятті тарифу є, оскільки даного тарифа не вистачає на покриття видатків підприємства. Самих основних – це податки, електроенергія, яка займає в частині тарифа більше п'ятдесяти відсотків, і, відповідно, заробітна плата працівників. На сьогоднішній день тариф покриває трішки більше вісімдесяти відсотків наших видатків.
Самі ж хмельничани кажуть, підвищення цін на водопостачання у час війни неприпустиме. Має діяти обіцяний мораторій.
Я думаю, що не потрібно, тому що заробітні плати малі, заробітку нема, економіка. Що люди мають платити?
Я не знаю, треба шукати вихід з того положення, але на зараз вважаю це недоречно.
Однак намагаються із розумінням поставитися до складного становища водоканалів.
Зарплату треба платити людям по-любому. Якщо піднімається електроенергія, то по, по, по логіці повинна підніматися і водо, ціна за водопостачання, тому що насоси працюють на електроенергії, а вручну не качають води.
Для людей не бажано, але їм то також треба гроші на і поміняти труби, і на все це також треба.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.